Шановні кіровоградці, дорогі земляки, Україна виростила покоління справжніх патріотів та героїв. Це я побачив в очах наших військових, коли їздив підтримати їх на Сході. Дякую вам, хлопці, за те, що в нашому рідному місті ми маємо мирне небо над головою. Сьогодні, завдяки вашому подвигу і самопожертві, весь український народ об'єднався заради своїх героїв. Героїв, яких зустрічають українськими прапорами і квітами у звільнених на Сході містах. Ви навчили нас любити Україну, вдихнули нове життя в українську армію, зробили її реальною силою. Тому в першу чергу я хотів би привітати вас з Днем Незалежності. Від сьогодні це свято має мужнє чоловіче обличчя. Дякую вам за нашу незалежність.